Чекають від України в першу чергу позитивних сигналів. Отже, справою займається Генеральна прокуратура. Пане Степане, скажіть нам, це насправді Генпрокуратура, важливе для неї запитання, що от такою справою займається сьогодні Генеральний прокурор?
Це не підслідственна категорія справ Генеральної прокуратури, і тут про це вже говорили, але питання в іншому. Я би, по-перше, не став говорити про те, що Генпрокуратура танцює під замовлення пані Окунської. Це неправильно, ніхто не посміє цього робити. З іншого
А під чиє замовлення?
боку, я скажу зараз, з іншого боку, є очевидним, що розмови там про експертизу і все інше не мають ніякої юридичної бази, оскільки провести експертизу по легких тілесних ушкодженнях через роки неможливо. Крім документарної експертизи, тобто, наприклад, були освідчені лікарями і так далі, і експерти, вже судові експерти, на підставі цього роблять якісь висновки. Це можливо, без сумніву. Але, попри те, мені здається, що це треба розглядати в контексті недавніх подій щодо спроби порушити справу про повернення грошей, які були вивезені за кордон Лазаренко і Тимошенко, про що йшла мова в Швейцарії. Мені здається, що це була перша проба пера. І друге, зараз справа з Власенком, оскільки Власенко є унікальною людиною, унікальною персоною сам по собі. По-перше, він є захисником, він контактує з Тимошенко, і друге, він є носієм політичних меседжів, причому меседжів, так мовити, першої роки він говорить досить гострі слова, причому персонально критикуючи президента, і це не може нікому подобатись, без сумніву. А мені видається, що, власне, він достатньо іноді провокаційно діє, він робить такі гострі заяви, після яких міняється політичний ландшафт.
Що помста особисту Власенку?
А мені здається, що він єдиний носій, так би мовити, емоцій своєї підзахисної, і в цьому якраз є унікальна роль, і, можливо, тут є проблема. Але мені здається, що мотив інший. Мотив полягає в тому, що це є певна відповідь, чи, можливо, не кінцева, але одна з останніх відповідей місії Кокса Кваснєвського щодо вимог щодо Тимошенка. Таким чином, влада говорить, що Тимошенко ні при яких умовах не буде звільнена. Між іншим, сьогоднішні закони, бачу, народні депутати тримають в руках його текст, пана Кожем'якіна, що не пам'ятається, на чолі, він є досить компромісним. Він, по суті справи, є тим, яким хочуть його бачити.
Пане Степане, про